Зупинити кровотечу, привести до тями та транспортувати постраждалого. Саме це мовчать на курсах до медичної допомоги. Їх вже вдруге проводять у клубі за місцем проживання «Водник» Сумського міського центру фізичного здоров'я населення. Перші заняття почалися ще у квітні минулого року і тривали чотири місяці. Спочатку спеціалісти вчили, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Тепер же дещо змінили орієнтири. На сьогодні є момент, коли треба більше уділяти увагу, наприклад, таким моментам, як остановка кровотечення, та раніння, крильне, на живі ранення. Це, наприклад, відновлення прохідності дихальних шляхів, реанімація, транспортування з різними видами травм. Про те, що першу допомогу вкрай важливо надавати миттєво і правильно, кожен знає, мабуть, ще з школи. В умовах сьогодення актуальність таких занять чи не на першому місці. На протязі вот цього года останнього регулярно такі заняття проходить дуже багато бажаючих, як странно, взрослі, которые приходять и говорять, что ми не знали этого и не интересовались, и нам это в житті как бы, ну не было такой необходимости в такой інформації. А сейчас, вот ну, видя, що происходит в стране, и що кожен може стопнутися в будь-який момент з такою опасностью, Очень много желающих, и молодих, и уже людей в приходят и приходять очень благодарят. На заняття намагаються набирати не більше 20-30 людей, щоб максимально увагу определити кожному. Адже читати і слухати теорію недостатньо. Треба щоб кожен спробував допомагати на практиці. Щоб взяли їхню руку, положили на сонну артерію, щоб вони почувствовали пульсацію на сонній артерії, щоб ні. Вони... Положили свое ухо на губы человека, который, например, дышит сейчас. Они почувствовали хрип, они почувствовали тепло. Какой конечный результат нашего учения? Что человек умеет? І він може повторити. цього вечора. Тут зібралося близько 15 бажаючих навчитися надавати допомогу. Люди ж розповідають, сюди прийшли за вимогою часу. Мені мама сказала, що вона узнала про такі курси і предложила мені з нею. щоб вміти помочь людям в таких ситуаціях. даній ситуації то, которая відбувається в Україні, потрібно, щоб щоби. даже сказать так, обязали всех людей пройти на предприятиях, на это, вот эти курсы. Чтобы оказать первую даже медицинскую помощь, нужно это все отточить до автоматизма. Всякое может случиться, и неважно, какая ситуация в стране, это вообще очень нужно и необходимо знать каждому и уметь. Одні зі співорганізаторів курсів сумський центр Дозвілля молоді. Заняття проходять два рази на тиждень і тривають чотири години. Проводять їх безкоштовно для усіх бажаючих. Профіль клубу Водник є в соціальних мережах. Там ви можете дізнатися контактну інформацію. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу Пульсар.